Артем, чи правда, що Телема один з твоїх улюблених гуртів?
Кажу так, бо у мене тут ствол в спині.
А без ствола, а ну відійди.
А Sick Solution. Ні, вже Телема. Вже Телема.
Привіт, друзі, давно не бачились. Тож я швиденько запригую в Інтерсіті і їду на Київ знімати той самий концерт Сіків. А ви беріть чайок, печеньку і сідайте дивитись відос про вінницьких шахраїв. Ой, кровопроливачів.
Люди текста цитують наші, понял? Вже як вірші в школі нам.
Я замовив найкращого гіда, щоб провести вам невеличку екскурсію бекстейджем. Тож передаємо за проїзд 15 гривень.
Дивіться. Це наша гримерка. Сьогодні ми граємо в Атласі. Пацани надувають м'ячики, які ви потім покрадете во время концерту. Будете пиздити. Тут ще нічого не готово, тут ще тілема. Це Жека, наш бог света. Хто буде в Атласі, все зрозуміє. Тут, до речі, прикольно, я вважаю, що для андеграунду це ще топ. Тут є і душ, і туалети, коротше. Можна помитися перед концертом. От, по суті, ми звідси виходимо. Ідемо, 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 ідемо. Вихід на сцену. У мене була ідея в отелі клітку повісити на потолке. І щоб там був шпорт, але ніхто не бачив. І во время сета клітка спускається, він вилазить і просто їбашить. Ідіть, ідіть, бо времени мало. У Телеми є басіст.
Мені дуже приємно бачити щасливого Тьому. Цей сольник дуже мощний момент в житті групи, та й в житті кожного Sick Solution. Це я про нас з вами.
Ми спеціально зробили для вас багато місця, щоб ви тут займались спортом. Тут можна в Тіндер обновити фотографію. Стій, треба закрити двері. Буде гардероб, тут ми будемо мерч продавати, ще світла немає. Я тобі в прямому ефірі казав.
Ні, не оцей, а
Да, він висів 1С був, все.
Я понял.
Їх розібрали, як і
Ну, поки з мене цю не купили.
А ти продаєш?
Да.
За скільки?
5.
Зараз дуже важкі часи, люди перестають ходити на концерти, у нас зриваються саппорти, зриваються концерти, гурти тепер закриваються вдома, тому ми не зупиняємося і ми хочемо робити ці концерти, ми хочемо зібрати тисяч 200-300 на Азов. І сьогодні наш перший концерт в Атласі.
Коли знайду я дорогу додому.
Ні, зараз у мене галяк. Це був Кожаний олень, це був sold out. Я зайшов в клуб і, ну, тупо нікуди було зайти. І я такий: ого. Було чутно абсолютно кожен інструмент. І я тоді зрозумів, наскільки Кожаний олень фірмачі. Вони окремо, як музиканти, дуже сильні. Мені от це прям дуже сподобалось. Ну і я, як завжди, бас слухав, то типа басіст там дядя Болі. <laughs> От. Зараз наша черга на сцені бути, на сцені Атласа. Поки що, чесно, до мене не дійшло, що це я вже на цій сцені. І взагалі мені дуже подобається, що ми з Сіками тусуємо оці концертні майданчики, і мені завжди дуже цікаво, що там всередині, як там гримерки влаштовані, як на сцені, ну, які розміри сцени. Аля Улю, Аля Улю, Аля Улю, Аля Улю.
Хакеди в своїй музичній кар'єрі мають досить цікаві площадки, які дають дуже корисний досвід і можливість розвиватись в експрес-режимі. Для мене ця група – це в певному сенсі діамант, який ще лежить глибоко в землі, але вже зараз ходять легенди про його існування. З їх відчуттям музики, з їх музичною грамотністю, з їхніми особистими людськими якостями вихід з андеграунду – це лише питання часу, а попереду тури, які будуть загартовувати хлопців з кожним концертом. А дніпровський Махно дуже хороший педагог. Я щасливий наблюдати цю цікаву історію, бо я фанат Хакедів. Дуже вдячний їм за присутність в моєму житті.
Після великого фестивалю сталося наступне: нас перестали запрошувати на концерти. Це перший концерт, який взагалі відбувається після «Файного міста» з нашою участю. Але насправді зміни сталися в такому форматі, що ми поняли, типа, в всіх маленьких клубах ти можеш звучати якось по одному, а от на великій площадці ми поняли, що погано звучить і що там можна набагато більше зробити. Тобто, типа, чим більше в тебе пространства для того, щоб щось робити, тим краще. Ми його раніше не мали, а тепер ми поняли, що от коли воно в тебе є, то ти можеш засунути туди кучу всяких прикольних штук. І це, напевно, найважливіше, що зараз ти мислиш по-інакшому. Ти думаєш: о, давай інтерпретуємо це, типу, сцена дозволяє. Велика сцена дозволяє робити краще, ну, цікавіше, краще. Ваші виступи, отак. Ну, насправді, я думаю, що це просто дружественна підтримка Sick Solution і Телеми до нас. Це дуже хороші наші друзі, і вони нас підтримують. І, напевно, це тому так і сталося. Я бажаю їм успіху, щоб все було круто.
Опа. Що ти, Макс?
На гніві оце коли стіна смерті і оцей сабдроп, ну, типу, дуже такий потужний енергетичний такий момент, люди всі залучені, і, ну, прям кайф, типу, напевно, він. А, стоп, і ще момент, коли виходиш на сцену. Ну, в нас же ж, типу, оце інтро, типу, всі по черзі виходять, я виходжу останній, і дуже офігенне відчуття, коли ти заходиш, там толпа, і ти вже такий: о, здорово.
Привіт, Київ! Давай, дайте ще трошки шуму. Ми за вами дуже скучили. А ви за нами скучили? Кайф! Тоді будемо горіти зараз разом, але не згорати.
Сет Телеми наповнений енергією, можна вдосталь натанцюватися. Circle Pit зупиняється тільки під час стіни смерті. Дуже грамотний саппорт. Телема – це прям класний розігрів публіки. І мені дуже хочеться побачити професійний level up групи, бо, на мою думку, хлопці вперлися головою в свою власну стелю і дають стабільно нормальні концерти. До речі, готовий в коментарях обсудити цю думку, тож залітайте, що ви думаєте на цей рахунок, а я залітаю на stage diving.
Це Максим, відео батя українського андерграунду, познайомтесь з ним.
Тьома, чекни мік вийде. Нова лялька.
В смысле нова?
Нова, я придбав її вчора спеціально для концерту в Атласі.
Да, пішли. Чи от давай оця стіна прикольна.
Пиздит и пиздит, блядь.
Давай, два-три кадра.
Може, в душі? Що ти знімаєш?
Все, надо йти.
Макс, не мішай.
А можна мені одну фото?
Ні,
Одну, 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 одну!
Пожалуйста, нахуй.
Быстро!
Главное, широкі роби. Все, починаємо.
Давайте тепер поговоримо про хедлайнерів цього вечора. У мене з Тьомою була розмова на рахунок того, що 1,5 роки тому він повернувся з туру, і кожен день на протязі 1,5 року ця команда працювала. Кожен день вирішувались якісь питання, робились дизайни, писався новий матеріал, тури, кліпи, лайви, інтерв'ю, контракти, фестивалі. І ось результат – Sick Solution, презентація нового альбому в клубі «Отель».
Я можу провести аукціон? Чи не можна? Ви, пан Віталій дозволив, так? Так, секундочку. Пане Віталій, можна провести? Не знаю, надурили мене чи ні. Ну, коротше. Не можна?
Сіки закінчили на Ultraviolence, і тільки подивіться, які треки не були зіграні. Напишіть в коментарях, який трек ви особисто чекали найбільше.
Друзі, обов'язково подивіться ці всі пабліки, нотіфікейшени, оповіщення. Сподіваємось, що зараз все швидко закінчиться.
Концерт закінчився. Я вже казав хлопцям, навіть при такому розкладі все було топ. Прекрасний концерт, на якому все вийшло, все получилось.
Мерч, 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 мерч.
Дай Боже, Вінниця.
Єй. Попались?
Ай, блядь.
Мені подобається, як ти спілкуєшся з людьми.
Ну, я сьогодні ще дуже так.
Шоумен пізда.
А щоб прибрати незавершеність, приходьте 22 грудня на додатковий концерт. Це чудовий шанс дослухати Кінг-Конга і чудовий шанс для тих, хто проїбав цей концерт. Закликаю кожного, а ще закликаю підписатися на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Це важливо для розвитку всього оцього.
Що там Талісма? Ти вже за сьогодні своїм влогом. Ходиш, знімаєш за людей. Прекращай.
З вами був Макс. До нових зустрічей. Ловіть мене в стейдждайвінгу.